Всім привіт! Сьогодні до мене прийшов мужчина, якого вже немає в цьому світі, і він хоче поговорити. І та людина, яка повинна почути цей месендж, вона сьогодні його почує. Ходив мужчина за мною півдня, я є емпат, я працюю з <clears throat> померлими людьми. Кому треба з кимось поговорити, хто, для прикладу, не встиг щось сказати, чи хотів би щось рідній людині переказати, будь ласка, звертайтеся. Все, що в моїх силах, а зв'язок у мене з ними є, я вам допоможу. І буду рада ваше серце заспокоїти і його серце заспокоїти. Хотіла сказати, що дуже часто нам сняться люди, яких вже немає в цьому житті. Люди ці бувають будь-хто. Це є наші кохані, це наші є батьки, це є наші діти, на жаль, це є наші бабусі, дідусі. І ви знаєте, довгий час мені снилась бабуся, і я все не могла зрозуміти. Вона померла 12 років тому, і я не могла зрозуміти, чому вона довгий час мені сниться. На сьогоднішній день я відповідь знайшла. Коли вона померла, вона стала моїм ангелом-охоронцем. І саме через сни вона достукається до мене, вона завжди мене попереджує про якусь небезпеку, про якесь щастя. Це буває по-різному. Але завжди вона стукає в мої сни, і завжди я, коли просинаюся, я просто аналізую, а в багатьох випадках дуже добре було би записувати ці сни. Тому що, для прикладу, нам приснився сон попередження, і ми його забули. І через місяць часу проходять ті події, про які нас попереджували. Тому, мої підписники, мої глядачі, я вам рекомендую, записуйте. Тому що, коли ви відчуваєте, що ви там в тому сні, як наяву, оце прям точно віщий сон. Віщі сни в мене також сняться постійно, абсолютно про все мене попереджують. І я дякую і Богові, і моїм ангелам-охоронцям, тому що саме наші ангели-охоронці через віщі сни хочуть до нас достукатись і посилають нам якісь попередження. І саме головне, саме головне зрозуміти, що крізь цей сон хотіли нам передати. Чи це були наші родичі, чи це були геть інші випадкові буквально люди, да, в нашому сні. Але такими руками інших людей нам наші ангели-охоронці передають нам дуже-дуже важливу інформацію. Тому, якщо для когось треба розібрати сон, пояснити сон, сни я також розшифровую, Пишіть, звертайтеся, буду рада вам також, ну, я буду також рада вам допомогти в цьому питанні, тому що коли ми пам'ятаємо сон, він не просто так прийшов в наше життя і не так просто ми його запам'ятали. Тому що коли людина спить, коли вона відключається, вона не пам'ятає сну. І ми сни пам'ятаємо, які нам сняться вже ближче до світку. Це четверта, третя, п'ята година ночі, ранку, так? Правильніше сказати. І коли у вас такі якісь тривожні сни, можливо, такі попереджувальні сни, пишіть мені, я вам допоможу їх розшифрувати. Буду рада вам розшифрувати. Так, дивіться, за мною сьогодні півдня ходить мужчина, і він хоче з вами поговорити. Я почну зараз розкладати карти, я почну передавати інформацію. Вже багато інформації він мені з потоку передав, тобто я вже багато інформації можу <laughs> сказати і без карт, але кожен почує того мужчину, який хотів щось комусь передати. Пам'ятаємо, всі мої підписники, всі мої глядачі, не натягуємо сову на глобус. Якщо ви чуєте, що мужчина, який прийшов і про якого я буду зараз розповідати, не було такого мужчини в вашому житті, не приймайте це на своє бачення і не думайте, що хтось до вас прийшов. Пам'ятаємо, що це загальний розклад і він не може резонувати усім. Оце от прям пам'ятаємо. І пам'ятаємо про те, що, можливо, з того розкладу, який ви почуєте і послухаєте мене, можливо, це буде 50%, можливо, це буде 40%, в когось буде 70%, а в когось буде прям в яблучко 100%. Тому давайте подивимося, що мужчина сьогодні хоче сказати. Сьогодні дуже мужчина хоче з вами поговорити. І я відчуваю із енергетики, я зчитую, що цей мужчина прийшов саме в 1 вересня, бо цей ролик я вам записую саме в перше відео, саме в 1 вересня, тому що 1 вересня це є ну, важливий день для мам, для дітей наших, так? І оцей мужчина, він хоче щось вам сказати відносно дитини. От він хоче щось сказати відносно дитини, щось хоче передати, він щось не встиг. Я щось не встиг. Да, можливо, я не був таким, як би хотілося би мені бути, батьком, дідом. І він, знаєте, він себе як то картає. Я себе картаю, що в свій час, коли моя душа була на землі, я нічого не зробив того, що би хотіла моя душа.
І сльози. І сльози, і цей мужчина плаче. І цей мужчина плаче. І цей мужчина плаче, і моя свічка, яку я запалюю, а саме свічка — це є енергетичний такий провідник між світом живим і світом мертвих, вона не горить спокійно, вона такими потоками, сльозами. Ну, подивіться, я ж не брешу вам. Бачите, як горить свічка? Вона може просто горіти рівненько, вона не горить, вона спалахує, вона... Отакий стан в нього, як в цієї свічки. Бо через свічку він з нами на сьогоднішній день говорить. Добре. Дивимося. Також, щоб ви зрозуміли, що це за мужчина. Що це за мужчина? Я описую мужчину. Якщо ви відчуваєте, що я описую мужчину, який був у вашому житті, і ви розумієте, про кого я говорю, далі дивимося, про що він буде вам говорити. Якщо не резонує те, що я говорю, який це мужчина, значить, закриваємо відео, перегортаємо, дивимося слідуюче відео. Для вас відео я також запишу. Королева жезлів. Зараз хвилинку включу світло, щоб було видніше. Я дивлюсь на перевернутих картах. Так, дивіться, дівчата, мужчина, для якого ви були жінка дуже огняна, дуже харизматична, дуже запальна. Жінка, яка вирішувала багато проблем без нього навіть. Жінка, яка мала владу в своїх руках і яка хотіла, можливо, тої влади від достойного чоловіка, але того достойного чоловіка в неї в житті не було. Мужчина з вами був на відстані останній час перед своєю смертю.
Перед тим, як мужчини не стало, вам були якісь віщі сни, і ви відчували, здогадувалися, що, можливо, станеться так. І, для прикладу, вам приснився якийсь кошмар, так, попередження, сон такий був. І недаремно я говорила і почала говорити про сни, тому що все, що я говорю, мені йде з потоку не просто так. Оце ваш був сон. Оце ваш був сон перед тим, як його не стало. Вам було попередження від вищих сил, від ваших ангелів, архангелів, від ваших предків. Попередження, що його скоро не стане. І недаремно я почала цей розклад говорити про сни віщі. Тому що перед тим, як його не стало, перед тим, як він помер, вам був віщий сон. Ви встали, ви жахнулися, і ви, ну, якби ви не дали згоди такої, так? Я не даю згоди, це такий дурний сон. Колись моя бабуся казала, дуже мудра бабуся, вона казала, каже, коли тобі, Оксана, завжди щось присниться дуже страшне, ти встань, подивися в вікно і скажи, тільки не смійтеся, дурне снилося, дурний спав, дурне снилося. Чесно, я в це не вірю, тому що будь-які сни, вони є віщі, і просто треба навчитися зчитувати їх і навчитися приймати в своє життя. І не завжди поганий сон віщує нам про біду. Інколи вони нас просто попереджують, щоб ми були обережні. Інколи це буває такий, знаєте, сон, який говорить про те, що це вже десь там було, і воно завершилось. І вже це все позаду, але, ну, це треба зрозуміти, це треба проаналізувати. І от коли його не стало, перед тим, як його не стало, того мужчини, у вас був попереджувальний сон, такий віщий сон був. І ви в такому холодному поту, може, і прокинулися, да, і ви не могли повірити, що його скоро не стане. Мужчина цей був на відстані в останній час перед своєю смертю. В когось це була війна, в когось це були далекі краї, да, далекі далі, як колись пісня співала. І про далекі далі нам співала колись наша українська співачка Наташа Корольова. От ці далекі далі мені співає вона в потоці, далекі далі, далекі далі.
Включіть пісню Наташі Корольової, і ви саме в цій пісні почуєте багато відповідей. І ви знаєте, я вам хочу, дорогі мої підписники і глядачі, сказати, що пісні, які нам співали наші кумири колись, не зараз, це, я думаю, років 5 і туди подалі, в 90-ті, 80-ті, наші кумири і наші співаки співали про ті пісні, які стали хітом і які стали пророчеством, і вони були не випадкові, тому що люди, які приходять в тому числі і в такі, скажімо, публіки великі, вони приходять для того, щоб бути провідниками. Ну, для прикладу, українською <laughs> мовою я вам поясню. Сьогодні перед вами виступає Оксана, така таролог, медіум і практик, який трошки щось навчилася. Не можу сказати і назвати себе голословним спецом, спеціалістом в своїй сфері, тому що я вчуся і вчуся, продовжую вчуся і вчуся, і буду вчитись і продовжуватись, і я буду все життя продовжувати вчитись, тому що навчанню і розвитку немає меж. Але я хочу вам сказати, що проводячи паралелі і дивлячись на наших кумирів в минулому, колись були, коли не було знатних і таких класних музикантів, були філософи, були психологи, да? Були якісь там кандидати наук, вони доносили реальні речі і вони все-таки робили наш світ. Так? Потім десь з 80-х років я спостерігала і проводила аналіз, там почали дуже співати, дуже танцювати, такі дуже творчий порив був. І саме в цій творчості, аналізуючи на сьогоднішній день і аналізуючи трошки менше як 10 років тому, я аналізувала і проводила паралелі, що ці люди, вони є тими самими провідниками. В них не було карт Таро, ні, ні в якому разі, але через свої пісні вони говорили нам про майбутнє. Ви послухайте, скільки пророчих пісень ми чули 15, 20, 30 років тому. І вони того не знали. Вони, як провідники, зчитували це з пространства, їх захоплювали, їх вдохновляли, їм шептали ті самі боги, ті самі ангели їхні охоронці, і вони просто брали ручку в руки, і вони писали, і вони писали такі відомі хіти. І повірте, оці відомі хіти, вони давались їм не просто так, тому що в цей час можна було провідниками бути через музику, через іскусство, через сцену, через, підскажіть мені, через якісь там кіно, так? І це все було пророче. Якщо ми проаналізуємо наше минуле, якщо ми подивимося на наших кумірів, які вони були і про що вони співали, вони співали про те, що сьогодні. Візьміть нашого одного Кузьму. Про що він співав ще, коли б не було війни? Я люблю свою країну, а моїй в країні війна. А ще війни не було далеко, але він вже про це знав. А це говорить про те, що він був провідником, якого мало людей слухали, чули і, ну, розуміли, скажімо так. Сьогодні у нас прийшла нова ера наших спеціалістів. Сьогодні прийшла нова ера астрологів, тарологів, психологів класних, регресологів, не зупинюся говорити про них і так далі. Тому тут треба сприйняти оцю таку, знаєте, не то що місію, а таку благость, яку нам дає вищий світ, який нам дає Бог, і той, хто не сприймає і осуджує, і називає тарологів гадалками якимось там конченими, і так далі. Ну, все це на їхній розсуд. Все це на їхній розсуд, але на сьогоднішній день ту категорію провідників, яку спускають, яку втілюють, яку пробуджують Бог, вищі сили, ангели, архангели, боги, ми повинні на сьогоднішній день подякувати. І я кожен день дякую, тому що в моєму житті паралельно, поки я пробудилася, в моєму житті також було поганих людей. В моєму житті було багато магії, з якою я боролася. Але тільки через боротьбу, через магію я прийшла до свого призначення. І якщо це буде важливо для когось почути мою паралельну історію і почути себе, я буду про це говорити. Я буду про це говорити, тому що магія моя була з першого року народження, поки я з'явилась на цей світ. На сьогоднішній день мені 36 років, і 36 років я борюся з магією. Але я боролася з магією саме через те, що я повинна прийшла Повинна була прийти до своєї місії. І я до неї прийшла. І якби я того всього не перейшла, не перестраждала, не переборола, я би не прийшла і не пробудилася. І сьогодні б з вами я не говорила. А сьогоднішній день в мене завдання номер один – доносити до людей ту інформацію і ті знання, які я вже маю. Мені дуже близький померший світ, мені дуже близький потойбічний світ, тому що в моєму житті було мало людей, які були близько по духу мені, дуже близькі. І повірте, багато людей ці були мені не родичами навіть. Навіть не родичами. Тому що родичі мене добивали, а чужі люди мене рятували. І багато я своїх хороших друзів поховала. І багато бабусів, дідусів, які мені з того світу на сьогоднішній день допомагають. І просто грань, з якою на сьогоднішній день я володію і спілкуюся, потойбічний світ мені дуже близький не просто так. І це все випробування мені було дане не просто так, а для того, щоб все-таки навчитися говорити. У мене недавно, це був трошки менше року, хороший друг помер в Донецькій області. Після своїх похорон він зі мною говорив 2 дні. Я з ним говорила, і він зі мною говорив. І такі провідники повинні бути. І заспокоїти душі, яких вже немає, і передати тим людям, які щось не встигли вони сказати. Розумієте? Бо тому що лишилися сім'ї, лишилися діти, лишилися люблячі жінки, матері, батьки. І що в моїх силах, я все передаю. Так, вибачте, що <laughs> відійшла від теми розмови, але це все стосується теми, на яку ми сьогодні дивимося. Мужчина, той, що був, і той, що помер, він був далечінь від вас. І перед смертю йому дуже було важко. Дуже йому було важко. В нього таке відчуття було, що я вроді серед людей, але я сам. Він не мав опори, він не мав з ким порадитись. Він, знаєте, біля нього могли бути сотні людей, якщо ми це говоримо, да, про військового, для прикладу.
Або в чужій країні десь був він на заробітках. Так також може бути, тому що корабль падає. Але він був сам. А він сам. В душі він сам, він воїн, він хоче поговорити, а він сам, сам. Він як в крепость якусь його засадили, і він не може вирватись. А що це за крепость була? О. Ну, я вам розкажу, що це за крепость. А крепость оця була, я ж читала з пространства, але хотіла підтвердження від документів, хотіла сказати. Ну, юрист юристом, ну що там взяти з неї? Крепость бачу і бачу, і бачу магію, і бачу магію. От по цій карті. Бачу магію, і бачу закритость, і бачу луну, і бачу, і відчуваю, що це магія. Підтверджую картами, що це було. Шабаш, магія. Магічили його, посадили в кандали, і він, скажімо так, не давав отчёт своїм движенням в житті, фізичному. Він не давав отчёт. Тобто, да, він, можливо, все відчував, розумів, да, якісь там були в нього такі були затміння, знаєте, от вроде людина реальна говорить, а потім таке затміння, і вже людина геть інше говорить. От в нього ці затміння були, тому що во, я бачу, тут луна, тут луна, тут луна. Луна, тут шабаш був, тут була магія. Магія його звела на той світ. Що ще ти мені скажеш про свою смерть? Я десь їхав, я десь був в дорозі.